Москва намагається наново задіяти кадирівців у війні проти України. Майже через рік після припинення участі у активних бойових діях чеченські підрозділи можуть знову з'явитися на фронті. На який напрямок збираються кинути загони бойовиків, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Після виведення із Бахмута найманців ПВК «ВАГНЕР» російське командування, ймовірно, наказало голові Чеченської республіки Рамзану Кадирову відрядити свої підрозділи для наступальних операцій проти України. Нагадаю, вони вже брали участь у боях за Маріуполь, Сєвєродонецьк і Лисичанськ навесні та влітку 2022 року. Спостереження щодо старої нової сили відзначають аналітики Інституту дослідження війни у свіжому звіті за 31 травня. Фахівці посилаються на нещодавню заяву Кадирова про наказ перебрати на себе відповідальність за лінію фронту на Донеччині. Я зацитую те, що Дондон написав у себе в телеграмі. Друзі, чеченські підрозділи отримали новий наказ про передислокацію сил. Зоною відповідальності стають території Донецької Народної Республіки. Я її візьму в лапки. Згідно з наказом, бійці чеченських підрозділів мають розпочати активні бойові дії та звільнити цілу низку населених пунктів. Втім, щось уже кілька днів йде перший етап. Командний штаб підрозділів розробляє плани просування та звільнення населених пунктів, отримує нові розвіддані. Аналогічні накази про початок наступу, пише Кадиров, отримали інші підрозділи Ахмат, Міноборони Росії та Росгвардії, які вже перебувають на альтернативних ділянках лінії зіткнення Запорізької та Херсонської областей. До слова, TikTok-воїн навіть постить відосики з ними. Ну а тепер наведу дослівно, що з цього приводу кажуть американські аналітики. Кадиров заявив, що ці підрозділи вже почали тактичну підготовку до цих наступальних дій і стверджував, що наступальні дії підрозділів Ахмат почалися до того, як українські війська перейшли в контрнаступ. На момент написання звіту Інститут вивчення війни не помітив жодних ознак чеченських наступальних операцій ні на Запоріжжі чи на Херсонщині. Разом з тим, інститут припускає, що Москва намагається вже вдруге по новому колу задіяти кадирівців як основну наступальну силу після відведення вагнерівців Євгенія Пригожина із передової. Якщо вірити словам Кадирова, в Україні перебуває всього 7 тисяч його військових. Цих сил не вистачить, аби успішно провести кілька важливих наступальних операцій, вважають аналітики. Цього ж боїться і сам Кадиров, вимагаючи у російської військової верхівки ввести воєнний стан. Більше того, Кремль може намагатися розірвати зв'язки Кадирова із Пригожиним, аби чеченські бойовики підпорядковувалися лише центральній владі. Адже у путінській адміністрації, на прикладі вагнерівців, уже побачили, що буде, коли давати терористам аж занадто багато вільного простору.
З іншого боку, схоже, що ці два загони бойовиків і так не збираються співпрацювати. Кухар Путіна Пригожин каже, що йому незрозумілі завдання, чим займається підрозділ «Ахмат».
Я никак не могу комментировать, где будут находиться ахматовцы. Я не погружен в эти детали. Все подразделения держат их достаточно в секрете. Это нормальная ситуация во время войны. Что касается освобождения определенных населенных пунктов, конечно, я думаю, что у них есть силы для этого. Им же не стоит задача все ДНР освободить. И Кадыров, насколько я понимаю, об этом не говорил. Они будут заниматься определенными направлениями, в которых будут действовать. Не вижу здесь никаких подколов.
А права рука Кадирова, депутат Держдуми РФ Адам Деліхманов, наїжджає на вагнерівця та пропонує йому забити стрілку. Кадирівська маріонетка записала відео із погрозами. Побачте це на власні очі.
Если тебе что-то непонятно, ты в любое время можешь связаться, обозначить место, время, и мы тебе объясним, что тебе непонятно.
Крім того, він звинуватив Пригожина у тому, що той став блогером, який на весь світ кричить правду про жалюгідний стан російської армії та дурість її командування, а сам поклав у районі Бахмута просто колосальну кількість своїх людей. Нагадаю, що сам спонсор воюючих зеків визнав, що у боях за місто-фортецю загинуло 20 тисяч російських найманців. А в українському командуванні розповідають, втрати РФ у Бахмуті, ну а саме вагнерівців, сягають у середньому 200 осіб вбитими та пораненими щодня. Ну а залишки від цього недовійська обіцяли вони залишити Бахмут до 1 червня. У перший день літа Пригожин вже показав відеозвіт, мовляв, його підрозділи таки переміщаються у тилові райони. А за словами ватажка найманцями, повністю вагнерівці мають вийти з міста до 5 червня. Ну що ж, починаємо зворотній відлік. Не можу також не доповісти про поточну обстановку на найбільш напруженій ділянці фронту. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що змінено формат операції на Бахмутському напрямку, тому спостерігається тимчасове затишшя. Далі пряма мова. Ситуація на Бахмутському напрямку змінилася. Спостерігається значне зменшення будь-яких активних дій ворога при збільшенні кількості обстрілів з важкого озброєння, в основному з артилерії та мінометів. На перший погляд здається, що ворог відмовився від продовження наступальних дій на цьому напрямку, але це враження не відповідає дійсності.
Сирський пояснює, тимчасово відбулася зміна формату операції, що пов'язано із виведенням підрозділів Вагнера та заміною їх на армійські та десантні частини РФ. Ну, тим часом наші захисники не відпочивають. У третій штурмовій бригаді показали, як відбувається зачистка окопів на тому ж самому Бахмутському напрямку. Із повітря штурмовиків бригади прикриває наш розвідувально-ударний підрозділ «Шершень». Картина, яка заслуговує на повагу та величезну подяку. Пропоную висловити її у коментарях, а також напишіть свою думку, чи стануть кадирівці ефективними на фронті. Цікаво дізнатися ваш хід думок і, звісно, не забувайте про підтримку та вподобайки. Нам дуже важливо бачити фідбек. Попередні заяви пособників кривавої війни проти України дивіться у наших випусках. Окупанти все більше втрачають ініціативу у війні і жаліються на те, що далі їм буде тільки важче. Про обстановку на найбільш гарячих точках фронту доповім просто зараз на каналі Сейчас. Російські війська помітно поступилися ініціативою у війні і змушені реагувати на дії. Така тенденція спостерігається вже останні кілька тижнів, з початку травня, відмічають у Міноборони Великої Британії. Все, на що нині спроможні загарбники, лише оборонятися та реагувати на дії України, а не активно просуватися до власних воєнних цілей, кажуть фахівці. Вони констатували, протягом місяця Росія здійснила 20 нічних односторонніх атак дронами та крилатими ракетами в глибині території України. Проте окупанти не мали значних успіхів у досягненні своїх імовірних цілей. Щоб там не вигадувала пропаганда, Росармії не вдалося суттєво вразити, а тим паче знищити удосконалену систему ППО, яка нині є в арсеналі Збройних сил України. А на місцях федерація кинула сили на те, аби передислокувати свої війська та для того, аби реагувати на партизанські атаки на заході своєї недокраїни. В оперативному плані російське командування, ймовірно, намагається створити резервні сили і розташувати їх там, де, на їхню думку, відбувається українська контратака. Однак це, ймовірно, було підірвано тим, що незадіяні сили натомість були направлені на заповнення прогалин на лінії фронту навколо Бахмута. Так йдеться в огляді британських розвідників. Щодо самого міста фортеці. Обстановку там вже традиційно змалювала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, збройні сили зупинили наступальний потенціал ворога і наразі сторони готуються до продовження боротьби. Про затишшя говорити при цьому не доводиться. Продовжу цитатою.
По новинах здається, що там затишшя. Насправді це не так, це лише враження. Ворог збільшив кількість артилерійських обстрілів, кількість обстрілів співмірна з тією, коли були найгостріші бої. Обстановка на найгарячішій точці карти бойових дій наразі наступна. Під управлінням ЗСУ залишаються околиці на південно-західній частині населеного пункту і вхід в саме місто. Далі знову наведу пряму мову. Вже кілька днів поспіль просування наших військ там немає. Це було призупинено для виконання інших завдань. Що стосується ворога, вони дійсно наступали за кількома напрямками. Це було 4, іноді 6 напрямків. Що стосується Бахмутського напрямку, там більшу частину міста контролює ворог. У них там відбувається просування, але це тривало з літа минулого року. ЗСУ максимально ускладнили ворогові завдання, і далі Бахмуту не вдалося просунутися ворожим військам. Кінець цитати. При цьому у самому місті досі залишаються близько 500 жителів. Так повідомляє очільник міської військової адміністрації Бахмута Олексій Рева. Зазначу, що до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на території Бахмутської громади проживало близько 80 тисяч жителів, серед яких 70 тисяч – це саме мешканці міста. Далі дослівно. Сьогодні Бахмут – це руїни та попіл. Складно усвідомлювати, що місто, яке ми так усі любили, окупанти просто стерли з лиця землі. Після багатьох місяців війни у Бахмуті повністю знищена вся інфраструктура, не залишилося жодної вцілілої будівлі. Ворог знищив все. І це не просто знищені будинки, а й повністю перекреслені життя десятків тисяч людей. Це розділені сім'ї, понівечені долі, розбиті мрії. Отак от сказав пан Рева. Тим часом перегрупування військ противника триває. Найманці терористичної ПВК «ВАГНЕР» віддають позиції регулярним військам країни-агресорки. Ватажок цих самих вагнерівців Євгеній Пригожин ще не встиг замісти сліди після своїх зеків, як продовжує сипати заявами та прогнозує, мовляв, далі буде важка війна. Кухар Путіна вже заговорив про загальну мобілізацію в Росії, яку вважає неминучою. Він пропонує оголосити її вже зараз, щоб мобілізовані мали час на підготовку до війни, що, як він сказав, триватиме. Наведу пряму мову. Дійти до Києва можливо, якщо зараз мобілізувати все суспільство, включити на повне виробництво всіх боєприпасів, озброєння, всього того, що необхідно, зробити планове виробництво боєприпасів, оголосити загальну мобілізацію. Тому що ми, коли прийдемо до мобілізації, знову мобілізовані будуть готуватися і після цього йти на фронт. Тому потрібно оголосити зараз. Якщо ми воюємо далі, а ми воюємо далі, вже зараз треба мобілізацію оголошувати і залучати людей хоча б для навчання.
Щоб коли грім вдарить, вже можна було воювати, а не хреститися. Так от заявив він в коментарі російським журналістам. Цікаво ж дізнатися вашу думку. Якщо вже Пригожин скиглить та говорить про мобілізацію, чи дійсно окупантів все настільки погано? Як тільки напишете свій коментар під цим відео, не забувайте про лайк та підписку на наш канал.